Нещодавно в мене був такий випадок з моєю дитиною. Бачила якраз, як от працює цей голос совісті, так я вразилася, і так, знаєте, було, Боже, ось же воно. Такий був в мене приклад зі своєю малечою, коли вона зробила якусь таку дію, яка їй не корисна. Тобто вона розуміла достатньо, що так робити не можна. Вона попрощалася, пішла спатки, була впевнена, що дитина спить, а вона собі благополучненько там півночі провела в гаджеті. І коли цей факт став обліченим, зрозуміли, побачили і запитали її про те, що, ну, що відбувається. І <laughs> спочатку вона й не зрозуміла навіть. І коли я продемонструвала їй, що це було там друга година ночі, і оце був, знаєте, оцей момент совісті, бо, бо миттєва, тобто миттєва із такої позитивної, лагідної, щасливої дитини, я миттєво відчекалася, спряталася, закрилася у шкафу, і я просто так от стояла і не могла зрозуміти, що відбувається, бо я не встигла сказати ні слова. Не було ніякого, дивіться, образи її, критики, покарання, не нічого не відбулося, але оцей голос совісті, він вже її пронизив, бо вона, дивіться, чітко зрозуміла, що це була погана дія. І коли я прийшла до неї і питаю: доня, ну, будь ласка, вийди зі шкафу, я хочу з тобою поговорити, їй було якось, що це сором, да? Але я кажу, а чому ти, ну, чому ти так себе поводиш, чому тобі лячно? Вона дивиться так і каже, бо я зробила погано. Я кажу, ну да, не дуже вона була правильна і, і можливо, корисна для тебе, але тебе ж ніхто не кривдить, тебе ніхто не ображає, не сварить, не кричить. Ну, і такого взагалі нема в нашій сім'ї, щоб її там якось о, кривдили, або там, щоб вона знала, що, знаєте, за погану дію вона може бути там побита. Такого немає, в неї немає цих ніяких налаштувань, вона про це не знає, але вона чітко провалилася в голос совісті. І тут важливо, дивіться, в жодному разі цю провину на дитину не повісити. Не сказати, да, ти винна, да, ти погано поступила, да, ти маєш бути покарана і так далі. Тут важливо пояснити дитині причини і навчити її, да, причини наслідковій діяльності. Як робити так, щоб ця ситуація не повторилася, які її спроможності і так далі. Да, це взяло декілька годин нашої розмови глибинної про це, як на неї впливає знов-таки гаджет, чому багато прийшлось розповісти про цю залежність, що вона ще маленька, що вона не може контролювати себе достатньо. Тобто дати знов таку якусь таку підтримку едукації, що з тобою все ок, все добре, ти насправді ну, зробила так із своїх можливостей. А зараз ми твої можливості розширимо, дамо більше знань, і ти зможеш поводитися по-іншому. Правда, набагато легше буде сприймати це, ну, такий проступок дитина, і не буде, знаєте, очікувати, що я маю бути покарана за якусь свою, ну, неідеальність. Бо ми ж всі не ідеальні, ми можемо інколи свідомо або несвідомо, ну, допускати якісь помилки. І отут важливо розуміти, що за помилки я не маю бути покарана. Помилки для мене здорове налаштування, це можливість зрости, це можливість покращити себе, це можливість в чомусь е, ну, порозумітися, та, стати більш освіченим в якихось питаннях.
Мгм.
Тому, будь ласка, придивляйтесь в голос своєї провини. Що це за голос? Він хоче кривти, скривдити вас, чи він, він хоче, щоб ви зростали в подальшому?